Давайте спробуємо уявити Ангкор. Що перше спадає на думку? Мабуть, оці гігантські кам'яні обличчя, так? Оплетені величезним корінням. Такий собі загублений храм, який просто поглинули джунглі. Але що, якщо цей образ, такий знайомий усім, це насправді лише красива картинка, за якою ховається набагато-набагато епічніша і дивовижніша історія? От сьогодні ми спробуємо розкрити правду про це, так зване загублене місто.
І ось він, цей романтичний образ. Самотній храм, який ніби повільно розчиняється в обіймах природи. Ця картинка, знаєте, вона міцно засіла у свідомості багатьох. Це така собі картина таємниці, величі, яка врешті-решт поступилася силі часу і, звісно, джунглів.
Але от саме тут і починається найцікавіше. Бо ця картина, хоч і неймовірно красива, насправді приховує, таку реальність, масштабу якої просто важко собі уявити. Розумієте, історія Ангкора – це не історія про руїни, це історія про мегаполіс.
Добре, тож звідки взагалі взялася ця ідея про самотній храм, загублений десь посеред дикої природи? Ну, цей міф насправді має досить довгу історію.
Все почалося ще у 19 столітті, коли цей образ міцно закріпився, скажімо так, у західній свідомості. Французькі дослідники, от як от Анрі Муо, натрапили на ці руїни, і вони були просто приголомшені. Абсолютно. Його відома фраза, що ці споруди занадто величні для дикунів, з одного боку, звісно, відображає колоніальний погляд тієї епохи, але з іншого, вона передає оцей абсолютний шок і захват від того, що вони знайшли таку велич буквально посеред нічого. І довгий-довгий час це, по суті, і була вся історія. Дивовижні забуті руїни. І все.
А потім минуло 1,5 століття, і з'явилися технології, які дозволили нам зробити щось неймовірне, ніби просто взяти і зняти завісу джунглів.
Спробуйте уявити собі такий собі археологічний рентген, тільки не для тіла, а для цілого ландшафту. Оце і є технологія лідар. Вона дозволяє вченим буквально побачити крізь дерева, ніби стерти їх і роздивитися саму землю під ними. Кожен пагорб, кожен канал, кожен фундамент, який там ховається. І те, що вони побачили, ну це просто взяло і повністю переписало історію Ангкора.
І отой романтичний міф про єдиний загублений храм, він просто розвіявся як дим, тому що дані лідар показали абсолютно приголомшливу реальність – величезну міську сітку, яка розкинулася на понад 1000 квадратних кілометрів, розумієте? Це був не просто храм, це був справжній мегаполіс, один із найбільших і найскладніших, до речі, міських ландшафтів усього доіндустріального світу.
Щоб просто зрозуміти масштаб, давайте порівняємо. У 12 столітті, коли в Ангкорі за оцінками мешкав майже мільйон людей, такі міста, як Париж чи Лондон, були, по суті, великими селами. Населення там було десь по 30 тисяч, тобто Ангкор – це був просто інший всесвіт.
І тут, звісно, виникає логічне питання. А як? Як взагалі можна було б підтримувати мільйонне населення в такому кліматі? Адже там постійні цикли, то жорстокі посухи, то просто шалені зливи.
Відповідь криється в одному з без перебільшення найвеличезніших інженерних див стародавнього світу – кхмери. Вони не просто жили з водою, вони її, по суті, приборкали. Побудували те, що сучасні археологи називають великою гідравлічною машиною. І система була геніально простою за своєю суттю. Перше, вони збирали гігантські об'єми води під час мусонів. Друге, зберігали її у величезних рукотворних резервуарах, так званих бараях. І третє, розподіляли цю воду через складнющу мережу каналів. І саме цей тотальний контроль над водою дозволяв їм робити неймовірне – збирати до 3 врожаїв рису на рік. А це означало величезний надлишок їжі, щоб прогодувати місто і, звісно, підживити амбіції імперії.
І коли я кажу «величезні резервуари», це не просто слова. От тільки уявіть, один лише західний барай – це було штучне озеро довжиною майже 8 кілометрів. Це більше, ніж центр багатьох сучасних міст.
Але Ангкор – це не тільки про інженерію, це був цілий духовний всесвіт, який буквально втілили в камені.
У самому його серці стоїть Ангкор-Ват. І це не просто храм, це досконалий мікрокосм індуїстичного всесвіту, відтворений у камені. Тут абсолютно кожна деталь щось символізує. Наприклад, центральні вежі – це 5 вершин гори Меру, міфічної осели богів. Величезний рів, що оточує все це – це космічний океан на краю світу, а зовнішні стіни – це ті самі гори, що цей океан оточують.
Його побудував король Сур'яварман II ще у XII столітті. І це був не просто пам'ятник богу Вішну, це була і його власна усипальниця, такий собі рай на землі, збудований за життя. Як влучно сказав один археолог, це енергія цілої імперії, яка в камені зафіксувала свою віру у власне безсмертя.
І от саме ця віра у безсмертя, вона робить наступну частину історії ще більш драматичною. Бо виникає питання, як цивілізація настільки складна, настільки могутня могла, просто зникнути?
Це, мабуть, найбільша загадка Ангкора. І що найцікавіше, відповідь, схоже, криється от в тій самій системі, яка й зробила його таким неймовірно успішним. Така от іронія долі.
Сучасні дослідження, наприклад, річних кілець дерев та осадів, вказують на те, що десь у XIV столітті почався період різкої кліматичної нестабільності. Що сталося? Спочатку серія дуже тривалих і сильних посух. Вони виснажили всю водну мережу до краю, а потім за ними прийшли просто катастрофічні повені, і вони, по суті, добили цю вже ослаблену крихку систему. І ось так велика гідравлічна машина, їхня найбільша сила, перетворилася на їхню фатальну слабкість.
Система просто розвалилася. А це, звісно, призвело до неврожаїв, голоду і, як наслідок, до ослаблення держави. Але треба розуміти, справа була не тільки в кліматі. Як і будь-який великий колапс, це був такий собі ідеальний шторм. Додайте сюди тиск іноземних вторгнень, зміну світових торгових шляхів, які раптом почали оминати стару столицю, ну і, ймовірно, внутрішні конфлікти. Тобто місто не зруйнували за один день, ні. Це було таке повільне поступове запустіння, яке тривало десятиліттями, поки його система життєзабезпечення остаточно не відмовила.
То що ж таке Ангкор для нас сьогодні? Ну, одне можна сказати напевно, він точно не загублений.
Це сама душа сучасної Камбоджі. Він гордо красується на її національному прапорі. І це місце, яке притягує мільйони, просто мільйони людей з усього світу, які їдуть туди, щоб на власні очі побачити цю красу.
Але історія Ангкора – це щось набагато більше, ніж просто туристична атракція чи історична загадка. Це глибока і, можливо, навіть трохи тривожна повчальна розповідь. По суті, це історія про неймовірну тонку межу. Межу між людською винахідливістю і суворою реальністю навколишнього середовища.
Ця історія дуже чітко показує, як ціла цивілізація може побудувати надскладну систему, яка ідеально працює в одному кліматі, і як ця ж сама система стає її найбільшою вразливістю, коли клімат раптом змінюється. Тільки вдумайтеся, 800 років тому одне з найрозвиненіших суспільств на планеті зіткнулося з повним колапсом своєї критичної інфраструктури. І це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Наш власний світ стає все складнішим, все більш взаємопов'язаним. Наскільки ж стійкими є ті системи, від яких залежимо ми всі? Чого мовчазне каміння Ангкора може навчити нас про наше власне майбутнє? Це питання залишається відкритим.